Фронтовий вертеп вирушає на Донбас. Колядники-волонтери везуть на передову подарунки з кутею, аби привітати українських воїнів з прийдешніми святами. 16 молодих людей, переважно це студенти Івано-Франківської духовної семінарії, сьогодні саме влаштовували генеральну репетицію. Із різдвяною колядою вони пройшлися установами та підприємствами Івано-Франківська. Алла Пас тепер знає, що таке фронтовий вертеп.
З класичних героїв тут лише ангел та чорт, замість волхвів – схід та захід України. Не жид, а криза фінансів. Замість Ірода – Путін ВВ, якому прислужують зелені чоловічки.
Я цар єдиний, всіє світу і країни, мій народ, мої закони. Треба вести заборони.
У кінці вертепу все буде, як мріють українці.
Більше не чіпай дитину.
На Донбас фронтовий вертеп планує виїхати 4 січня на 10 днів, привітати з Різдвом кілька тисяч військових.
У нас немає ніякого спорядження. Ми їдемо без ніяких там бронежилетів, касок. Ми їдемо суто з захистом, який називається Бог.
Іде свята. Всі будуть тут сидіти, святкувати, веселитись, а ті бідні хлопці там будуть стріляти, проливати кров. Я сказав, що я собі не буду веселитись, я їду і буду разом підтримувати їхній дух.
У нас у суспільстві є така проблема, от патріотизм проявляється тільки надіти вишиванку, або по телевізору і коментувати то все. Ну от мій патріотизм проявляється в такий спосіб. Поїхати туди.
Своїх глядачів колядники, як і належить на Різдво, пригощатимуть кутею.
Та яка різниця хто?
Бачите, яка різниця хто? Люди просто дають.
Яка різниця хто? Слухайте, там хлопці бідують, а не...
Все, дякую.
Ні, дякую. Все, люкс.
Пшеницю волонтери зварять вдома. Там лише заправлять її маком, родзинками, горіхами та медом. Обіцяють, вистачить усім.
Тому що ми збираємося нагодувати кутьою 2000 солдат. Получиться півлітрова кружка солдатові куті.
Сама солодка з ізюмом, з горіхами, з маком. І, ну, прекрасна <laughs> домашня кутя.
А ще колядники везуть із собою багато подарунків – від теплих речей до цукерок та мандаринів. Все принесли люди.
Тут скільки от носків, рукавиців, балаклав, печення, цукерки, ліки.
Аби заробити грошей на поїздку на Донбас, сьогодні фронтовий вертеп вирішив поколядувати. Спочатку в обладміністрації, а згодом у приватних установах. Там справи пішли краще. Кілька тисяч гривень отримали від самих тільки енергетиків.
А на цьому слові бувайте здорові!
Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, Спецкор 2+2.